Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Окупанти вдарили ракетою по Широківській громаді. У селі Привільне пошкодило будинки. Люди не постраждали. Загалом минулої доби росіяни атакували Запорізьку область майже 350 разів. Пакунок з гранатами різних типів знайшов офіцер служби освітньої безпеки біля однієї із запорізьких шкіл. Підозрілий пакет лежав за приватним гаражем. Всередині були радянські та іноземні боєприпаси. Частину з них вибухотехніки знищили, решту направили на експертизу. У Запоріжжі, Харкові та на Дніпропетровщині затримали шахраїв, які організували роботу фейкового кол-центру. Їхнього спільника, який переховується за кордоном, ще шукають. Ділки телефонували європейським вкладникам онлайн-бірж та пропонували встановити мобільний додаток, щоб провести моніторинг транзакцій. Завдяки цьому отримували доступ до коштів та виводили їх на свої рахунки. Злочинцям загрожує до 8 років тюрми. Уряд збільшив розмір соціальної допомоги дітям загиблих захисників-добровольців. З 1 квітня виплати на одну дитину зростуть з 2300 гривень до 7800 гривень. Якщо в сім'ї більше однієї дитини, сума виплат буде 6100 гривень на кожну. Два запорізьких підприємства у рейтингу найкращих компаній переробної промисловості України. У топ-10 потрапили «Запоріжсталь» та «Запоріжкокс». За версією аналітиків Open Data Bot, під час війни підприємства мають одні з найбільших виторгів та хорошу ділову репутацію. У селищі Балабине вбили людину. На одній з вулиць між двома місцевими мешканцями виник конфлікт. 57-річний чоловік вдарив свого 39-річного опонента ножем у живіт. Потерпілий помер, а злочинець втік. Врешті його затримали. Він може провести у тюрмі від 7 до 15 років. Військовослужбовці та їхні рідні можуть отримати компенсацію на придбання житла. На гроші від держави можуть претендувати воїни з інвалідністю першої та другої груп, рідні загиблих або зниклих безвісти воїнів та певні категорії військових зі статусом ВПО. Подробиці можна дізнатись у запорізьких райадміністраціях. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.